Два яйця на базі є. Blueberry, я не можу забрати нічого, пацани. Хто хоче отримати єнота, поставте W в чат, погнали, let's go, bro, bro. Продаєм full invent. Продаєм. Окей, продаєм. Шо? Опа, все, він мене кудись веде. Давай, покажи. Хейтер випав. Окей. Лямів чи трильйонів? Чо так мало? Стоки, новий фрукт і ананас? Всім привіт! Оза! Так, зараз мені треба забрати tomato. Дай, як це зробити? Алло! Я ж зажав кнопочку Є, не працює ніяким чином. Рома, в тебе інвентар фуловий, а що мені робити? Два яйця на базі є. Blueberry, я не можу забрати нічого, пацани. Хто хоче отримати єнота, поставте W в чат, погнали, let's go, bro, bro. Зайдемо в stock зараз швидко. Seeds. Подивимося, може там щось новеньке, tomato seeds, як завжди, nice. Берем, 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 берем. Напевно, посадити, витратити кудись інвент. Продаєм full invent? Продаєм. Окей, продаєм. Що? Можна єнота, мене заскамили. Дмитро, стань тут біля мене. Стань. Омар, відійди, щоб я не попав по тобі. Який єнот, брат, ти би ще мене попросив переписати хату на тебе. Дмитро, скамлять усіх, на жаль. Головне брати з таких випадків уроки якісь. Тобто не, не тупити потім в майбутньому. Так, продаємо весь інвент. Переписуй, да, давай. Хорошо. <laughs> I want to, how much I want to sell my inventory? Один чи два? Давайте, я шпатель продам, якщо що. I want to sell this. No problem, brother. Рома, йди сюди. Ну і що, йду? Я йду, давай. Давай, брат, я йду. Опа, все, він мене кудись веде. Давай, покажи. Невже він мене заведе в перевулок? Перевулик. Вулик, бджоли! <laughs> Давай, брателло, що тобі випало? Покажи нам всім. Хочеш шість мальйонів за фрукт? Мальйони — це якийсь новий морський фрукт. Чисто мідії, мальйони, кревет. Показуй, що випало. Давай, полетів. Я, mail. Ні-ні-ні, я писати на пошту не буду, давай пока. Garden, все, що мені треба? Відкрити два яйця. Тоді для цього давайте W влупашим кожен. Можна тобі дати подарунок? Так, друзі, я приймаю багатьох. Так що хто буде активним на стрімі, отримає від мене вертуху. Відійдіть, пацани, встаньте на забор, сюди, на паркан, встаньте, швиденько. О, nice, все. Надіюсь, мені випаде добро і зло. Що? Що там? А, яка миша? Хейтер випав. Окей, тоді відкриваємо Next Mythical. Так? Mythical Egg. Погнали.
Let's go, bro! Let's go, broski! Падає лисиця з яйця! Що за чемпіон лютий? Так, давайте я тепнусь, щоб подивитись, скільки коштує лисиця. Погнали. Як ви думаєте, скільки коштує лисиця? Треба яйця нам купити за двадцять п'ять лямів нове. Також подивитись, скільки коштує лисиця! Лисиця! Рома, давати чи ні? Діма, давай, якщо хочеш, давай. Якщо не, не хочеш, не давай. Е, давайте глянемо, скільки коштує лямів десять п'ять? Лямів чи трильйонів? Чо так мало? Ой, я не туди дивлюсь, мені сюди треба. Оп. How, uh, how much is this worth? How much? Лям? Мені багато хто в чаті написав вісім лямів, коштує лисиця. Ви замахали, пацани, що таке? Давайте битись на лопатах. Бррр, тап-тап-тап, за культа, ей, злив тебе там. Стоки, новий фрукт і ананас. Дивимося, Яна, що то за інфа прилітає жорстко. Дивимося. Ану, tomato, все скупляємо по фасту. Далі. Pineapple купляємо, купляємо, най! А, це є новий фрукт. Рефлесія берем. М, що ще тут є, здається, нічого. Тоді тактика ось яка. Ми йдемо на сад. Давайте посадимо всі свої seeds и, які тільки в нас є. Де вони? О, pineapple, pineapple. Опа, let's go, bro. Це що таке? Поняття немає, якась прикольна рослинка, яка виросте і всиновить мене. Таке часто буває. Та я не можу садити через вас, пацани, через ваші банани. Оп, оп, nice. І tomato seed. Давайте посадимо приблизно біля томатів, щоб все росло в одній купі. Оп, оп, оп. Let's go, bro, let's... Отак він виглядає, в мене ж лагає комп'ютер. Починає так пиляти перфоратор чисто замість процесора. What? Скільки воно коштує, Елі? Що це таке? двадцять мільйонів, походу. А ну, скільки? Ти всю карту задимив, заховай на шість кома сім трильйона? А можеш показати от найпотужніше, що в тебе тільки є? Покажи, щоб ми всі очманіли. Ми заберемо так голову, розвернемося і повертаємося назад, щоб ми всі очманіли, окей? Стрикоза, так це ж не дивує, братік. Дивись, в мене на городі також є. Рома, добав мене. Куда? Цукрове дерево? Добре, добре, додам. Тебе на яку позицію? Мама, тато, кузена. Де ти там хочеш бути в тому цукровому дереві? Напиши. І тобі да банана. В них, походу, свої такі рефлекторні розмови. На тобі банана. Добре, добре.
Дякую! Рома, продай інвентар, я тобі не можу. О, давайте я продам весь інвент. Швидкий огляд, що в мене є в інвентарі в Роблоксі. Погнали, але дуже швидко. Tomato. Давайте скіпнемо всі рослини і зразу візьмемо щось потужніше. Де воно є? Оп, оп, золотий tomato. Ну це таке собі, як скіпнути. Немає нічого? Це що таке? А, це бджілка. А я не бачу. А чому в мене весь забитий інвентар, але при тому взагалі абсолютно прикольних штук нема? Давайте я продам, і ми подивимося, скільки коштує весь інвент. Так, ток. I want to sell all my inventory. Ви готові, чат? Рома, привіт, я можу подарувати Candy Blossom, який коштує одинадцять мільярдів. Дякую. I want to sell all my inventory. Let it go. Давайте чекнемо, скільки? Скільки? Ти чує, баба? дев'ять чи десять? Подай підійку взяли. Скільки дропнулось? Я що, в інвент не продав? Битий. Банан приймаємо. Рома, пішли, оціниш мій город? Давай, Дмитро, давай. Чат, ви також оцініть. Мені здається, тут буде троєчка, десь так. І так, ми залітаємо. Тут у нього перешкода. Ми що, тобі маємо перескакувати? Ми тобі слабаки, які скачуть? Добре, го, вона скаче, як кок. Залітаємо. Що тут так сяє? Candy Blossom, bro? Опосум? Хто би хотів замість хом'яка мати опосума, навіть двох, ставте плюс. Що це? Він струк приймаєм, приймає. Брат, дивись, оцінка твого города дуже швидка. Дуже багато помідорів, в мене на них алергія, тому поки що мінус ноль оцінка. Тут є лавочка демонічна, вже накидаю одиничку тобі за лавку. Купа ананасів, зараз не модно носити і їсти ананаси на собі, тому віднімається бал, поки що в тебе ноль. Давайте походимо далі по городу. Тут бігає їжачок, він нереалістичний, дуже великий, тому мінус один в тебе поки оцінка. Через те, що перед входом є велика арка, цікава така, жовта, в виді сонця. А сонце ми всі любимо, бо воно гаряче й тепле, як наші мами і як ми з вами. Став лайк, якщо так. Я додаю тобі три бала. три. А, три плюс мінус один, це виходить два. два бала, поки дивимося далі. Тут у нас є сова? Місячна сова, братан? А ні, сови немає, просто стовп десь вкрав, за крадіжку віднімаємо бал. Поки що один. Парасолька — це мінус вайб. Мінус один бал, в тебе поки ноль. Пальма, здоровенна пальма. За пальму докидаю кількість пелюстків у пальмі. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість! Ставлю твоїй базі городу шість. Let's go! А скільки ставите ви? Напишіть. <laughs> Сова є? А чому вона тут сидить? Окей, тоді сім. Сім ставлю городу, окей? Томато берем, хоча алергія в мене є на це, ну неважливо, берем. Берем, берем, приймаємо всі банани, на! Чат, вертаємося всі це, дивимося, тут є щось нове. Поки не бачу.
Немає. Треба яйця поставити перше, яйця друге. Поставте плюс, якщо ми йдемо зараз з вами в Brainrot чи граємо Garden Grow. Я приєднуюсь. Я приєднуюсь, все, зараз буде м'ясо. А скільки в тебе? два двадцять сім чи два і сім більйона? два і сім більйона, що ж ти мені такого даш? Потужно. Я вже боюсь. Бест, привіт! Ти мені в чаті писав, що ти щось... Бест, а напиши, а чому в тебе, ну, відносно грошей в грі два і сім більйона, але в тебе дофіга стільки всього? Як так? Чому так сталося? Чому так вийшло? Що це відбувається? Чи ти от чекав цього моменту, щоб назбирати всі фрукти і в моменті віддати комусь їх? Просто я не продаю, а дарю нубікам. Я по-твоєму нуб? Я по-твоєму нубік? Ні. А чо ти кажеш, даруєш нубікам і кажеш, на бери, то тобі, брат, я дарую нубікам. Ти далі мені дариш. Ой, ти написав, ти написав, що дариш нубам і даруєш мені. Це ж, це ж по логіці виходить, що я нуб. Просто подарок. Оцей павлін тобі, щоб ти, щоб ти коли вечором, вечором ходив в туалет, згадував мене. На.